По пластику у нас дуже багато різних позицій. Наприклад, почнемо звідси, да, пульт ручний управління, який ставиться на оприскувачі, просто відсікання відбувається за допомогою цих флажків. От. Це ми відсікаємо, перекриваємо секцію вручну. От. Потім, наприклад, візьмемо фільтра. Да? Фільтра у нас є грубої очистки, тонкої очистки, різних діаметрів, різної пропускної здатності. Також у нас є Т-з'єднання, різні крани під Т-з'єднання, різні патрубки, там 90 градусів, прямі патрубки. Бистросйоми, да, використовуються для бистрого підключення, для мотопомп, для перекачки. От, є заглушки, є різні діаметри, тобто в дюймах 2-3 дюйма. Для оперативності, наприклад, ми під'їхали, підключилися і працюємо. Крани різьбові, тобто внутрішні різьби, зовнішні різьби також можуть бути. Запчастини до фільтрів грубої очистки, тобто це гайка, яка зачастую просто ламається. Це 3 дюйма, 2 дюйма.